Польські політики правого крила майже від самого початку повномасштабної війни критикують владу за надто велику підтримку України та українців у Польщі, стверджує видання «Європейська правда». Нібито українцям у Польщі живеться краще, ніж полякам. Такі тези, м'яко кажучи, не відповідають дійсності, тому що у найближчі десятиліття саме українці можуть стати одним із головних рятівних кругів для польської економіки. Докладніше далі. Наприкінці двадцять четвертого року в Польщі перебували приблизно півтора мільйона українців, з яких майже мільйон – біженці, які приїхали після початку повномасштабної російсько-української війни. За підрахунками аналітиків Банку національного господарства, наприкінці двадцять четвертого українці становили п'ять відсотків усіх працівників Польщі. Головне статистичне управління повідомляє, що тоді працювало майже сімсот тисяч українців. Сьогодні трудова активність поляків становить приблизно п'ятдесят дев'ять відсотків, а українців у Польщі сімдесят-вісімдесят відсотків. Цікаво, що сорок-п'ятдесят відсотків українців, які тут працюють, мають вищу освіту. Для порівняння, серед поляків цей показник становить трохи більше двадцяти трьох відсотків. Якщо ж говорити про роботу, яка не вимагає особливої кваліфікації, то її в переважній більшості виконують саме українці, а саме понад сімдесят відсотків. І лише тринадцять відсотків українців, які перебувають у Польщі, досягли пенсійного віку, проте далеко не всім держава виплачує пенсії. Їх отримують тільки ті українці, які працювали офіційно, а їхня пенсія – це фактично раніше сплачені ними ж пенсійні внески. За даними аналітиків Банку національного господарства, українці сприяють зростанню польського В В П на нуль цілих п'ять десятих – два цілих чотири десятих відсотка в межах року. А за підрахунками Головного статистичного управління, двадцять четвертого В В П зріс аж на два цілих дев'ять десятих відсотка. Простіше кажучи, українці значною мірою є рушійною силою польської економіки. До того ж, у двадцять другому – двадцять четвертому роках українці зареєстрували в Польщі сімдесят сім тисяч сімсот підприємств, а це двадцять відсотків усіх фірм, заснованих у Польщі за цей період. Також польська економіка непогано заробляє на торгівлі з Україною. Зокрема, у двадцять четвертому році експортовано товарів на суму одинадцять мільярдів вісімсот мільйонів євро, а імпортовано на чотири мільярди чотириста мільйонів євро. Для порівняння, на початку повномасштабної війни експорт в Україну становив близько шести мільярдів. До того ж, у дискусії довкола позитивного чи негативного впливу українців на польську економіку часто ігнорують надзвичайно важливий аргумент – демографічну ситуацію. Через демографічні проблеми за кільканадцять років може розвалитися пенсійна система Польщі. На додачу даватиметься взнаки нестача робочих рук, почнеться крах ринку нерухомості. Тому найближчим десятиріччям саме українці можуть стати одним із головних рятівних кругів для польської економіки. З початком Великої війни Українці розселилися по всій Європі. Несподіванкою стало те, що наші співвітчизники масово скуповують нерухомість в одній із країн Євросоюзу. За даними видання обоз крапка ю а, це Польща, де українці активно інвестують у житло, придбавши понад дев'ять тисяч квартир за рік. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, у яких містах скуповують квартири частіше та скільки це коштує. Докладніше далі. Як стверджують профільні польські медіа, українці залишаються найактивнішими покупцями житлової нерухомості у Польщі серед іноземців. Порівняно з минулим роком цей показник зріс на двадцять п'ять відсотків. Середня вартість одного квадратного метра на первинному ринку нерухомості у Польщі нині становить дванадцять-чотирнадцять тисяч злотих. Це приблизно від двох тисяч семисот до трьох тисяч двохсот євро. У великих містах, таких як Варшава, Краків і Вроцлав, де купують більше за все, ціна може сягати п'ятнадцяти-вісімнадцяти тисяч злотих за квадратний метр, тоді як у менших містах у межах восьми-десяти тисяч злотих. До переліку лідерів також увійшли Лодзь, Познань, Гданськ, Гошув Велькопольський і Щецин. Типова двокімнатна квартира площею п'ятдесят-шістдесят квадратних метрів коштує від п'ятисот до дев'ятисот тисяч злотих залежно від міста та району. Це приблизно сто десять-двісті тисяч євро. Це робить житло у Польщі відносно доступним для багатьох українців, особливо на тлі нестабільності в Україні. За даними Міністерства внутрішніх справ Польщі, у двадцять четвертому році українці придбали дев'ять тисяч сто шістдесят квартир. Це більше половини всіх об'єктів, проданих іноземцям у Польщі. Як ми бачимо, попит на житло з боку українців стабільно зростає. Причини очевидні. Багато хто з наших співвітчизників планує залишатися в Польщі надовго, оформлює статус тимчасового захисту або вже інтегрувався в місцеву спільноту. Наявність власного житла стає стратегічним кроком для адаптації та стабільності. Для порівняння, громадяни Білорусі, які посідають у Польщі друге місце серед іноземних покупців, придбали близько трьох тисяч квартир, на шістдесят відсотків більше, ніж роком раніше. Натомість інтерес німців до польської нерухомості зменшується. Загальна площа придбаної ними житлової нерухомості склала менш як п'ятдесят сім тисяч квадратних метрів, майже на чверть менше, ніж у двадцять третьому році. Цікаво, що туристичні міста, попри привабливість, не мають високого попиту серед українців. Їх більше цікавить інфраструктура, робота, освіта та перспективи для постійного проживання, а не короткостроковий відпочинок.
На четвертому році повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну великі компанії у Європі знову заговорили про повернення до російського газу. Ще рік тому це здавалося немислимим, підкреслює видання ер бе ка Україна. Але тепер вони бояться надмірної залежності від американського скрапленого газу. Докладніше далі.
Енергетична безпека Європи залишається крихкою, хоча скраплений газ зі США допоміг заповнити дефіцит російських поставок. Але президент Дональд Трамп перевернув відносини з Європою і використовує енергетику як козир у торговельних переговорах. Тож не дивно, що у Європі побоюються залежності від Америки. На цьому тлі керівництво найбільших компаній Є С обережно називає повернення до імпорту російського газу хорошою ідеєю. Звісно ж, після встановлення миру в Україні. На думку експертів, Європа не повернеться до довоєнних обсягів у сто п'ятдесят мільярдів кубів, але шістдесят-сімдесят мільярдів здаються цілком можливими. Цього особливо хоче президент США Дональд Трамп, наполягаючи на скороченні негативного сальдо у торгівлі з Європою. Після введення двадцятивідсоткових мит президент Штатів заявив, що Європа повинна витрачати на триста п'ятдесят мільярдів доларів більше на закупівлю американських енергоресурсів. Потім оголосив про дев'яностоденну паузу щодо більшості тарифів. І Є С розцінив це як сигнал до торгів. Євросоюз кілька місяців намагався залучити адміністрацію Трампа до вирішення питання. Але, за словами дипломатів, тоді їхня робота наштовхувалася на апатію Вашингтона. Однак ситуація змінилася і зараз з'явилась можливість домогтися прогресу, тому що навіть встановлення миру навряд чи посприяє відновленню великого імпорту з російського напрямку. Євросоюз поставив за мету повністю припинити його до двадцять сьомого року, удвічі відкладав публікацію планів, однак, за даними агенції Reuters, зробить це шостого травня. Детальна стратегія Брюсселя міститиме поетапну відмову від російських нафти та газу. Цей крок підкреслює боротьбу Є С за позбавлення Кремля доходів, які можуть бути витрачені на війну в Україні. Українці дедалі частіше купують товари у недорогих китайських інтернет-магазинах. Необхідні дрібнички, одяг, взуття – усе дешевше в кілька разів. Втім, все на світі має свою ціну, нагадує видання Т С Ен U A. А в китайському маркетплейсі Temu ціна – це безпека. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, як китайський застосунок із приголомшливими знижками став зіркою інтернет-торгівлі і як купувати на ньому безпечно. Докладніше далі. Агресивність та настирність, із якою молодий китайський інтернет-магазин під назвою Temu рекламує свої послуги, мала б насторожувати. Втім, Temu – це не просто черговий маркетплейс, а дочірня компанія P D D Holdings, материнської компанії китайської Pinduoduo. Вона набула популярності, пропонуючи недорогі товари в обхід традиційних роздрібних торговців, доставляючи їх безпосередньо з китайських заводів. Temu через свою материнську компанію безпосередньо пов'язаний з компанією People's Data, яка фактично є підрозділом Комуністичної партії Китаю і Центрального комітету. У Temu постійно пропонують бонуси, знижки і крутиться колесо фортуни, яке дасть, приміром, придбань на сто доларів.
Через цю нереальну щедрість Temu активно завоював американський ринок. Переважна більшість жителів США познайомилися з ним через агресивну маркетингову атаку компанії під час Супербоула. Це фінал американського футболу, який прирівнюється за масштабами до святкування Дня Незалежності. Реклама під час гри коштує сім мільйонів доларів за тридцятисекундний ролик. Temu розмістив шість таких роликів, і це не враховуючи купу коштів на решту реклами. Тож не дивно, що Temu за короткий час швидко став найбільш завантажуваним застосунком. У США магазин набрав шаленої популярності завдяки, зокрема, і прогалинам у митному законі. Втім, найбільша загроза, яку вбачають експерти, це не обхід мит і винищення місцевих виробників, а безпека. Вона не просто в дірках, а має спеціально закладені прогалини, своєрідні чорні входи. До речі, ними встигли скористатися кіберзлочинці і в Україні. Нещодавно соцмережі заполонили повідомлення про викрадення грошей з карток. Усіх пограбованих об'єднувало одне – вони купували через застосунок Temu. За словами експертів з безпеки, застосунок Temu може функціонувати як шпигунське програмне забезпечення, дозволяючи Компартії Китаю здійснювати стеження або навіть кібератаки. Ба більше, закладена в нього розробниками вразливість загрожує вашим гаманцям, тому треба дотримуватися бодай мінімальних правил безпеки. Якщо ви хочете щось придбати в Temu, купуйте завжди на комп'ютері, причому без реєстрації. А завантажувати застосунок на мобільний телефон просто небезпечно. Тож, якщо маєте додаток, то просто зараз видаліть його.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.